Індекс Мортісіті. Індекс Мортісіті або Morticity Index MI – це шкала для оцінки сили м'язів у пацієнта з порушенням рухових функцій, особливо у постраждалих від інсульту, інфаркту, яка вимірює силу в ключових рухах верхніх і нижніх кінцівок. Шкала оцінює силу згиначів стегна, згиначів коліна і дорсифлексорів гомілковостопного суглобу в нижніх кінцівках, також згиначів плеча, ліктя і силу захвату у верхніх кінцівках. Призначення і використання наступне. Оцінка рухових порушень. Індекс Мортісіті призначений для визначення ступеня рухових порушень і оцінки сили м'язів кінцівок. Реабілітація. Він є інструментом для оцінки результатів реабілітації та відстеження прогресу пацієнтів. Надійність. Індекс має високу надійність та валідність, що робить його корисним інструментом у клінічних дослідженнях, що оцінює верхні кінцівки, згинання плеча shoulder abduction, згинання ліктя elbow flexion і сила захвату pinch grip. Нижні кінцівки: згинання стегна hip flexion, розгинання коліна knee extension, дорсифлексія гомілково-стопного суглоба dorsiflexion. Переваги. Швидкість і простота. Індекс Мортісіті швидко і легко застосовується на практиці. Це доступний інструмент для оцінки рухової функції.